Приїхав до свого замовника пана Юрія, який мене замовляв двоосний причіп. Я йому ще допомагав збирати із його синами. Ось, як бачимо, в нього він стоїть такий ось апарат три на метр п'ятдесят. Це без гальмівної системи, це крайній в мене причіп, який пройшов під, по документах під Б-категорію. Йому, одним словом, повезло. Зараз він зробить маленький відгук по цьому причепі.
Огляд двохосного прицепа фірми Урса. Прицеп куплявся у Львові завдяки пану Василю. Я знайшов його контакти в інтернеті, передзвонив, він мені порадив, пояснив, що до чого, як. Я був дуже задоволений співпрацею з ним. Значить, прицеп двохосний, три на півтора. Можливість регулювання висоти дишла, кілька положень. Оцинковані крила йдуть в базі. Дуги підножки, щоб не пошкодити крило, замовлялися окремо. Додатково замовлялися усилені петлі на борта. Є деякі нюанси по кріпленню. Кріплення болти мають міцність п'ять і вісім, тобто будівельний болт. Ну, але за такий цінник може бути. Денні ходові вогні йдуть в базі. Додатково стоять виносні габарити, що дуже зручно. Вони є м'ягенькі, в базі їх нема. І світодіодні фонарі, які йдуть за окрему плату польської фірми Фрісто. Окремо хочу сказати за колеса. Колеса Росава, диски китайського виробника. Але вони дуже легко балансуються і досить рівні диски. Рекомендую брати з колесами. Знизу причіп зроблений досить акуратно, амортизатори йдуть в базі. Ресори п'ятилистові йдуть в базі. Можна набрати любу висоту сім-дев'ять листів для більшої грузоподйомності. Оскільки зараз зима, колеса все сезонні виробник прислав. Дишло змінного січення на болтових з'єднаннях. Дуже зручна ремонтна пригодність. Кріплення під запасне колесо. Окремо кріплення можна замовити на борт, лівий або правий. Амортизатори дуже доброї якості. Прицепом задоволений на всі сто. Стремянки потрібно перетягнути після певної експлуатації кілька разів, після чого законтргаєте. Гайка М дванадцять, шаг півтора. Бажано висока або самозажимна. Клас міцності не менше, ніж вісім і вісім. Дуже дякую пану Василю, класно все порадив і допоміг підібрати дуже класну компоновку. Добра і мирного неба.